Вінницькі ліфти продовжують обладнувати системою безпровідної диспетчеризації. На сьогодні така встановлена у понад третині підйомників міста. Завдяки цьому городяни, які застрягли в підйомниках, можуть напряму звертатись до диспетчерів обслуговуючого підприємства, не використовуючи мобільний зв'язок, який не завжди доступний в кабіні підйомника. З нами на зв'язку Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Пане Романе, розкажіть, коли ж почали встановлювати системи безпровідної диспетчеризації і скільки вже таких систем встановлено?
Дійсно, у нас в місті Вінниці понад третину багатоквартирних будинків, які обладнані ліфтами, вже встановлена безпровідна диспетчеризація. Звісно, це не питання одного дня чи навіть одного року. Ми вже більше п'яти років під час проведення капітального ремонту ліфтів, які проводяться для будинків, які створюють О С Б Б і обирають його як перший капітальний ремонт, або ж на умовах співфінансування, в складі капітального ремонту встановлюється безпровідна диспетчеризація. Це досить цікавий момент, складова, яка дозволяє в разі перебоїв з напругою або взагалі її відсутності з кабіни ліфта пасажирові, який застряв з певних обставин, зв'язатися з диспетчером підприємства, який обслуговує відповідний ліфт, і безпосередньо диспетчер організує роботу, відправить аварійну бригаду для звільнення пасажира. Ну, звісно, ніхто не розраховував, але сьогодні вона реально виручає, допомагає вінничанам, які застряли в ліфті під час відключення електроенергії, зв'язатися з диспетчерською і, відповідно, отримати допомогу на звільнення пасажира.
Розкажіть, будь ласка, чи часто зараз е, трапляються ось такі ситуації, чи часто вінничани звертаються, аби їх звільнили з ліфтового полону?
Досить часто, скажу відверто, і ця кількість, вона абсолютно є різною щоденно. Для прикладу, за минулий тиждень тільки до одного підприємства Вінниця Містліфт, але, звісно, відсотків шістдесят ліфтів обслуговується саме цим підприємством, надійшло від мешканців міста, які застряли в кабіні ліфта, двісті двадцять вісім заявок. Тобто це двісті двадцять вісім мешканців протягом минулої неділі були заявки на виклик і звільнення пасажира з кабіни. Ці заявки щоденно надходять. Однозначно вони всі мають завдання максимально оперативно звільнити пасажира.
На завершення розкажіть, чи плануєте забезпечити такими системами усі будинки Вінниці?
Однозначно так, і будемо удосконалювати цю відповідну систему, але це буде така планова поетапна робота, яка включає в себе безпосередньо і участь самих співвласників багатоквартирного будинку у вигляді співфінансування. І ця робота буде продовжуватися.
Дуже дякуємо вам за пояснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради.